Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя батьківщина найкраща у світі. Моя батьківщина — це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця, красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і ріки глибокі. Не буде квітів на землі, земля залишиться у млі, все буде сіре, як і бруд, а квіти, як окраса тут, лиш квіти, листя та трава, земля й знову як нова, а з пелюсток відквітлих квітів найкраща сукня в цілім світі, її вдягнула вже земля. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість уміти, пильнуй ланів, що були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землі теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.